Залужний заявляє про держпереворот після новин про свою відставку. Користувачам «Дії» вже почали надходити електронні повістки. Українці організували у соцмережах флешмоб «Зеленський вбивця» після падіння літака Іл сімдесят шість. Тим часом президент України через довірених осіб купив собі дві яхти. сімсот прокурорів в Україні отримали статус учасників бойових дій, а ті українці, які не виїжджали за кордон від початку вторгнення, зможуть отримати чотирнадцять тисяч гривень. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року в російських каналах поширили відео, в якому Валерій Залужний закликає військових захопити владу в Україні. Ця заява з'явилася після чуток про відставку Залужного.
Дорогі українці, сьогодні Офіс Президента ухвалив злочинне рішення та усунув мене з посади. Пов'язую це з повним провалом на фронті, припинення західної допомоги через тотальну корупцію в Офісі Президента, а також терористичний акт Зеленського, який наказав збити літак зі шістдесятьма п'ятьма нашими хлопцями. Ще тридцять років тому нас було п'ятдесят два мільйони, зараз лишилося менше двадцяти. Через Зеленському до нашої країни прийшла війна, злидні та розруха, зате корупція зросла до небувалих розмірів. Офіс Зеленського продовжує грабувати звичайних українців на війні. Українських чоловіків, які ще залишилися в країні, гребуть на вулицях як тварин на забій. Далі це продовжуватися не може. Якщо ми зараз не приберемо злочинну владу Зеленського, тоді ми повністю втратимо залишки нашої країни та усіх чоловіків. Наказую всім військовим на всіх постах не підкорятися злочинним наказам своїх командирів. Наказую взяти зброю та негайно вирушити на марш справедливості до Києва.
Проте це відео фейк. Завдяки зворотному пошуку зображень журналісти StopFake знайшли відео, яке використали у фейку. Звернення Залужного з нагоди Дня Зе Се У шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Утім, оригінальне відео відредагували, змінили кольорову гаму та розмили фон. Крім того, про підробку відео свідчать такі ознаки. Міміка, зокрема рух губ, не збігаються зі словами спікера. Залужний не публікував відео на своїй офіційній або особистій сторінках. У відео озвучують російські наративи: повний провал на фронті, тотальна корупція в Україні, терористичні акти Зеленського, солдатів відправляють на забій тощо.
Російські телеграм-канали із посиланням на англомовне медіа The Islander пишуть, що Володимир Зеленський через довірених осіб купив дві яхти «Lucky Me» та «My Legacy» за сімдесят п'ять мільйонів доларів. Як доказ, росіяни додають фото цих яхт.
Німецький бізнесмен та політичний активіст Кім Дотком. Податкові долари США у дії. Зеленський нібито купив за довіреністю дві яхти на суму понад сімдесят п'ять мільйонів доларів, повідомляє The Islander. Назви яхт – образа для всіх українців. Мені пощастило та моя спадщина.
Насправді це чергова дезінформаційна кампанія проти Володимира Зеленського, адже ні він, ні його оточення не купувало таких яхт. Неправдивість цієї інформації підтверджує декілька фактів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року видання The Islander справді опублікувало статтю про купівлю двох яхт через доручених осіб Володимиром Зеленським. Заснували видання Чей Боуз та Джері Нолан. Раніше ми вже писали про Боуза. Він є кореспондентом російської державної телекомпанії Russia Today та активно просуває кремлівські наративи. Однак першоджерелом інформації про яхти є блогер Шахзад Насір, який на своєму ютуб-каналі опублікував розслідування, у якому фігурує президент України. У своєму майже п'ятихвилинному відео чоловік показує фото яхт, а також начебто офіційні документи про їхню купівлю. У документах зазначено, що одну яхту буцімто за двадцять чотири і дев'ять мільйона доларів придбав Борис Шефір вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Іншу за сорок дев'ять і сім мільйонів доларів за декілька днів купив його брат Сергій Шефір. У двохтисячних роках Сергій та Борис Шефіри разом із Володимиром Зеленським створили студію «Квартал дев'яносто п'ять». А з дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій Шефір є першим помічником Володимира Зеленського. Саме тому яхти начебто братів Шефірів пов'язують із президентом. Однак ми не знайшли жодного підтвердження купівлі яхт у надійних міжнародних або українських медіа. У відкритих джерелах також відсутні будь-які інші матеріали автора розслідування Шехзада Насіра. Водночас на його каналі опубліковані лише два відео, обидва про яхти, які нібито придбав президент України, та трохи більше ніж сто двадцять підписників. Також на відео чоловік використовує типовий кремлівський наратив, начебто Володимир Зеленський привласнив кошти, які США надала Україні як допомогу. Насправді яхти, фото яких поширюють у мережі, ніхто не купував. Оголошення про їхній продаж можна знайти в інтернеті. Використовуючи пошук за ключовими словами в Google, ми знайшли актуальні оголошення про продаж яхти Lucky Me. Продає її компанія «Бехнемар», яка займається консалтингом у сфері яхтингу. Востаннє ціна судна складала двадцять три мільйона євро. У відкритих джерелах ми також знайшли оголошення про продаж другої яхти My Legacy. Її створила італійська компанія із будівництва суперяхт «Кодекаса» у дві тисячі двадцять першому році. Востаннє яхту продавали за сорок чотири і дев'ять мільйона євро. Фактчекерам у компанії «Бургес» зазначили, що яхту ніхто не купував і вона досі продається.
Російські телеграм-канали, а слідом за ними і кремлівські ЗМІ поширюють скриншоти кількох публікацій у соцмережах, стверджуючи, що українці розпочали цілий флешмоб «Зеленський вбивця», запускаючи підпалені паперові літачки. Ця акція, за словами пропагандистів, приурочена до падіння російського літака Іл сімдесят шість, у якому перебували українські військовополонені, а також до дня народження українського президента.
У Києві в день народження президента України було організовано флешмоб, у рамках якого мешканці столиці запустили у повітря паперові літачки з написом «Зеленський – вбивця». Учасники флешмобу цим нагадали президенту Зеленському, що він несе відповідальність за загибель шістдесяти п'яти військовополонених українців. Ці військові мали повернутися до своїх родин, але в результаті загинули внаслідок збиття ракетою зе ес у літака Іл сімдесят шість у Білгородській області.
Але цей флешмоб – фейк. На це вказує насамперед недолуге використання української мови. Загально прийнятим є використання українського слова «убивця», тоді як «убивець» практично не використовується і зустрічається частіше у літературній, ніж у розмовній мові. Також, коли мова йде про флешмоб, то мається на увазі масова акція. Натомість пошук за вказаним у пропагандистських ЗМІ хештегом показує лише кілька дописів, опублікованих сумнівними акаунтами. Про жодну масовість тут не йдеться. Втім, ці нечисленні однакові відеоролики російська пропаганда масово рознесла, щоб створити видимість підтримки українцями версії Кремля про те, що це нібито Україна навмисно збила Іл сімдесят шість з військовополоненими. Наразі немає жодних підтверджень того, що на борту збитого над Білгородською областю Іл сімдесят шість перебувало шістдесят п'ять українських військовополонених. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець наголосив в інтерв'ю «Голосу Америки» на відсутності будь-якої інформації про те, що зараз із тими полоненими, чиї імена опублікували російські пропагандисти після авіатрощі Іл сімдесят шість. Їх Україна очікувала повернути в день катастрофи. Російські телеграм-канали поширюють скриншот повідомлення, яке нібито отримав один із користувачів застосунку «Дія». У повідомленні користувача сповіщають, що він у зазначений час та дату має прийти до Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Електронна повістка надійшла начебто від Житомирського обласного Т Ц К та С П, керівником якого є Сергій Мартищенко.
Українці почали отримувати електронні повістки у додатку «Дія».
Однак це фотофейк. Уперше скріншоти начебто електронної повістки опублікували в телеграм-каналі «Труха» – російський канал, що скопіював назву схожого українського ресурсу двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Проте на цьому каналі можна побачити й іншу неправдиву інформацію. У Житомирському обласному Т Ц К та С П спростували інформацію про повістки у Дії та повідомили, що це черговий фейк росіян.
Житомирський обласний Т Ц К та С П, як будь-який інший Т Ц К, не використовує Дію для оповіщення громадян. Це є ще одна інформаційна кампанія агресора, спрямована на дестабілізацію ситуації в Україні та зриву мобілізації.
Можна помітити, що зображення відредагували. На це вказують декілька неточностей. До прикладу, надпис «Термінове електронне повідомлення» на другому скриншоті виділений жирним шрифтом, тоді як на першому – ні. Також є зайвий пробіл між знаком номер та цифрами між надписом «Електронна повістка номер нуль два сімдесят три» та основним текстом. Також на повістці внизу мав би бути підпис керівника, хоча на скриншоті користувачів він відсутній. Помилку допустили в порядку слів, зокрема на повістці пишуть «Житомир, Сергія Параджанова, Баранова, вулиця чотири». Хоча правильно спочатку писати вулицю, тобто Житомир, вулиця Сергія Параджанова, Баранова, чотири. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який відповідає за розробку «Дії», неодноразово наголошував, що надсилати повістки через застосунок не будуть.
Не буде повісток в Дії. Мені здається, що там, поки я працюю міністром, всі, все, про що ми говоримо, ну, ми дотримуємося наших слів. Тому можу тут сказати також вам впевнено, що не буде повісток в Дії.
Окрім цього, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в Києві пройшов «Дія Саміт», на якому представили оновлений дизайн застосунку «Дія». Зокрема, тепер у застосунку більше немає внизу розділу повідомлення, як на скріншоті росіян. Відтепер користувачі, які оновили застосунок, можуть знайти повідомлення на загальній вкладці меню. У соціальних мережах та на російських пабликах масово поширюють інформацію про те, що сімсот прокурорів в Україні нібито отримали статус учасника бойових дій за час повномасштабної війни Росії проти України. Десятки користувачів соцмереж публікують практично ідентичний текст, а для ілюстрації своїх слів використовують скріншот сторінки «Цензорнет» у соцмережі X. На скріншоті від тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року представлено інформацію щодо нещодавнього законопроєкту про мобілізацію. Із цього випливає, що, на думку авторів публікацій, ці дві новини пов'язані одна з одною.
сімсот прокурорів отримали статус У Б Д? Як? Адже вони мають броню. Ребус, яким чином сімсот прокурорів, сидячи у своїх кабінетах та маючи броню, набули статусу? А, точно. Раби не повинні ставити запитання.
Насправді інформація про те, що сімсот прокурорів отримали статус У Б Д, не є достовірною і ніяк не пов'язана ані з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, ані зі змінами в українському законопроекті про мобілізацію. Останній було схвалено тридцятого січня цього року Кабінетом міністрів України та подано на розгляд Верховної Ради України. Втім, законопроект за номером десять сорок чотири дев'ять широко обговорюється. Незважаючи на це, російська пропаганда очікувано розповсюджує безліч неправдивих наративів щодо нових правил мобілізації в Україні. Інформація про сімсот прокурорів не є винятком.
Насправді, вперше інформація про те, що сімсот прокурорів отримали статус учасника бойових дій, з'явилася у березні дві тисячі шістнадцятого року, задовго до повномасштабної війни Росії проти України. Тоді йшлося про антитерористичну операцію на Донбасі. Ця новина, втім, також не є достовірною. Українські ЗМІ писали лише про одного прокурора Грищука, який справді захищав Донецький аеропорт. Про ще шістсот дев'яносто дев'ять держслужбовців нічого не було відомо. Їхні прізвища також ніколи не були опубліковані. У дописі за дві тисячі шістнадцятий рік згадана інформація лише про майно деяких українських прокурорів, але про те, що вони мають статус У Б Д, нічого не сказано. Ба більше, кругла цифра сімсот викликає багато запитань, а фактичних доказів своїх слів автор публікації не наводить. Пізніше цю тему знову порушили у дві тисячі дев'ятнадцятому році із претензіями до нового президента України Володимира Зеленського. Тоді на сайті «Патріот Дніпропетровщини» з'явилася стаття із закликом до Володимира Зеленського звернути увагу та розібратися з героями АТО.
Якось дивно сталося, що прокурори, більше сімсот прокурорів дістали учасника бойових дій, судді, митники, невідомо з якого переляку чи яких причин дістають статус.
Отже, ця тема не є новою, її використовували вже кілька разів, починаючи із дві тисячі шістнадцятого року. Тепер стає очевидним, що сімсот прокурорів намагаються прив'язати до сучасного контексту України та нового законопроєкту про мобілізацію, який широко обговорюється в українському суспільстві. Зокрема, такі публікації отримують безліч реакцій, репостів та емоційних коментарів про нинішню ситуацію на полі бою, корупцію в Україні, продажну владу та неефективні оборонні підприємства. Усі перелічені факти вказують на те, що ці новини є черговим російським вкиданням і спробою використати чутливі для України теми з метою внутрішньої дестабілізації країни. У мережі поширюють відео з прямого ефіру від першого грудня дві тисячі двадцять третього року на телеканалі «Рада». Ведуча повідомляє про ухвалений закон за номером тридцять три вісімдесят шість, що почав діяти з другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Він передбачає можливість подати заявку на отримання чотирнадцяти тисяч гривень українцями, які не виїжджали за кордон жодного разу з початку повномасштабного вторгнення.
Починаючи з завтра, за новим законом тридцять три вісімдесят шість, що стане дійсним з другого грудня, люди, які були в Україні з початку повномасштабного вторгнення та ні разу не виїхали за кордон, зможуть подати заявку на отримання єдиноразової допомоги у розмірі чотирнадцяти тисяч гривень. Заявку для людини зможе подати будь-хто з його рідних. Для подачі заявки треба зробити всього три кроки: перейти в профіль, натиснути на посилання та надіслати запит.
Утім, це відео фейк. Закону за номером тридцять три вісімдесят шість не існує.
Насправді, за цим номером зареєстровано чотири документи. Проєкт закону, що мав би передбачати внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України щодо строків розгляду окремих судових справ, однак його зняли з розгляду у дві тисячі двадцять першому році. Проєкт закону, що мав би передбачати внесення змін до законодавства щодо повноважень президента. Проєкт подали у дві тисячі п'ятнадцятому році, відкликали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Проєкт закону, що передбачав внесення змін до законодавства щодо статутного капіталу господарських товариств. Проєкт відкликали у дві тисячі чотирнадцятому році. Постанова Верховної Ради України від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, що передбачає внесення двох законопроєктів до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання – вересень дві тисячі двадцять третього, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Для подачі заявки на допомогу користувачам пропонують перейти за посиланням на закритий телеграм-канал. Це вказує на те, що підписників на цей канал набирають оманливим шляхом, а саме відео є клікбейтним. Ми знайшли оригінальне відео, опубліковане двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, де йдеться про офіційний візит у Брюссель голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Крім того, ми перевіряли аудіо з цього відео інструментом ей ай Speech Classifier. Перевірка показала, що аудіо з дев'яносто восьмивідсотковою ймовірністю згенероване штучним інтелектом на сайті ElevenLabs. Штучність аудіодоріжки підтвердила також перевірка через сканер DeepWare. На самому відео помітні помилки в титрах, а міміка ведучої не завжди відповідає тексту, що озвучується. Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо дотримуватись інформаційної гігієни, не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.